Так, нічого, нічого ж не видно. А ну, чи знімаю, чи ні? Короче, це половина. А половина воно там. Що вони? Вон там воно. І головне, був якийсь на тій стороні зрив. Ось о, що воно, чи журавлі, чи що воно таке, чи гуси. Ось сюди. Офігеть, блін. А, це пелікани. Йопа мать. Лен! Лен! Пелікани, блін. Йолкінці, це ж вони були в нас тут. <laughs> Офігеть. Знімали, казали. Чуєш, Лен, де пеліканів скільки? Пелікани. Самі нас туди, блін, це вообще здорові, сідають у нас в городі воно. Прикинь, блін. Хана, це ж на тій стороні взрив був, наверно, чи їх злякав, вони там паслися, чи що. Пелікани, блін. <laughs> Да, та вони можуть вже гніздитися все. Да. Прилетіли. Звідкилясь. Та ні, то воно, наверно, здалеку, то високо вони. А я думаю, чи журавлі спочатку, чи що воно той, блін. А потім вспомнив, що вилажували, що пеліканів побачили на Дніпрі. Ну, така єкзотіка вже в нас об'явилася. Шукають місто, де сісти. Там вороги їх, мабуть, гатили, блін. Що вони втекли. Летять кудись. В степу, наверно, сядуть.
Ось така там вверху стоять. Чи видно, чи ні. От така. Ну, полетіло все.